Святий Архангел Гавриїл – саме так називається нова робота члена спілки художників України криворіжця Юрія Радченка. Працювати над картиною на сакральну тематику, за словами самого автора, було складно. На створення цього ескізу він витратив майже цілий рік.
Спочатку воно не йшла робота, ескізи, пошуки були. Але згодом у мене було повідомлення, що я став дідусем. І я зрозумів, як мені необхідно створювати образ святого Архангела Гавриїла. Це вісник радості. Він приносить людям хороші новини, вісник життя.
За християнською легендою, саме Архангел Гавриїл приніс Святій Діві Марії звістку про те, що вона народить Сина Божого. Написання роботи на духовну тематику вимагало від художника певних умов. Він дотримувався посту, спілкувався зі своїм духовним наставником. Особливою частиною кожної ікони є очі святих. Малювати їх, мабуть, найскладніше. Дивлячись на цю роботу, розумієш, Юрію Радченку це вдалося.
Посмотрите на краски. Все краски голубые и очень много золота еще. И глаза у самого архангела Гавриила, вы посмотрите, какие лучистые глаза, светлые, полные любви, жизненного утверждения, потому что он утверждает благую весть.
Що стосується долі цього ескізу, то, можливо, у майбутньому з нього буде зроблено величезну фреску, яка прикрасить собор Пресвятої Богородиці Криворізького жіночого монастиря.